Добрий вечір, шановні друзі. Говорить і показує Івано-Франківськ у студії Івано-Франківського міського телебачення ведучий журналіст Роман Фабрика. Я запрошую вас переглянути інформаційну програму «Новини краю». Завтра буде відзначено свято День Незалежності України. А сьогодні в Івано-Франківську відбулася позачергова сесія обласної ради. Вона була скликана відповідно до статті тридцять дев'ятої Закону Української Р С Р про місцеве, про місцеві ради народних депутатів Української Р С Р та місцеве самоврядування. Сесія була скликана в залі обласної ради, і її порядок був такий: про вчинений злочин у селі Старий Угринів Калуського району десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З доповіді виступив голова облвиконкому і голова обласної ради пан Микола Яковина. Докладніше про роботу сесії дивіться у нашому спеціальному випуску. А зараз ми продовжуємо новини краю. До Івано-Франківська прибув Августин Дідкун, отець-місіонер з далекої Бразилії.
Дорогі мої сини, брати нашого гарного Божого українського народу. Я приїхав на ту рідну землю з великою щасливістю, радістю, бо для мене рідна земля завжди була рідною землею. Не так земля, як властиво всі мешканці цієї нашої землі. Я роджений в Бразилії, і вже в Бразилії займаюся я святою місією для старших, для для молодих родин, для дітей наших. І зараз я вертаюся з далекої Австралії, де я там проповідував місії святі півтора року. І з Австралії я був скок минулого року сюди на рідні землі. І тут у Івано-Франківську я був, може, півгодинки. Це мені вистачало, щоб я ту мою спрагу забив трошки. Однак я ще хотів вернутися. І коли я мав нагоду зустрінутися минулого року з нашими вельми шановними депутатами, письменниками, мені було дуже приємно, коли вони мені сказали, що вони бажають, щоб я ще вернувся на ті рідні землі наші, на цей наш рідний край.
І поговоривши з нашими депутатами, пан Богдан Горинь, пан Ігор Деркач, який був в Австралії недавно зі мною, і привезли мені запрошення від нашого українського руху. Я вам щиро дякую. Будучи в Австралії, разом давав місії в Новій Зеландії і переорав, дякувати Богу, з ласкою Божої помочі, цілу Австралію. Це мені дає багато, скажімо, науки, що я вертаюся звідти тепер зараз ще в Канаду і в Америку. Хочу я тут, на наших рідних землях, зустрінутися з вами, мої дорогі, де б воно не було. Моє завдання, моя ціль, те, щоб ми росли, зростали у Божій і таки в повній, чистій, гарячій любові до нашого того Божого, поневоленого, однак не корене, скореного українського народу. Хотів би я стрінутися з нашим, нашими сумівцями і взагалі з нашою молоді. Маю намір я, крім Івана-Франківського, перебути тут, може, тиждень, а може і два. Вертаюсь до Тернополя, з Тернополя до Львова. І з Львова, думаю, з'їхати до Великого Василянського виховничого дому до Крехова, а звідти до Києва, Полтави і тим способом закінчити. Я буду дуже щасливий, коли зможу вам в чимось допомогти, бодай крихітку того, що я маю. Місія то є поклик Божий. Я радію тим, що пан Господь мені дав. Я це використовую для добра, для зросту мого, для зросту нашого Божого українського народу у також відомим у Божому життю, як і в нашому українському життю. Слава Ісусу Христу!
Щойно ви прослухали виступ місіонера з далекої Бразилії отця Августина Дідкуна, а зараз подивіться невеликий сюжет про діяльність місіонерів з німецького міста Тріра, місіонерів ордену Мальтійського Хреста. Уже півроку у нашому обласному центрі працює група німців з міста Тріра, які допомагають годувати, скажімо так, відкрито годувати наших бідних, знедолених, малоімущих громадян. Сталося так, що Мальтійський хрест, ось цей автомобіль, що ви бачили, готує тут обіди Добровільні помічники, такі ось як оцей молодий хлопець. Представтесь, будь ласка.
Роман Яручик, студент семінарії Івано-Франківської.
От Роман Яручик з е, духовної семінарії Івано-Франківської допомагають німецьким колегам розвозити ці обіди. Обіди ці готують, як я вже сказав, наші німецькі друзі. Вони з міста Тріра. І сталося так, бачите, символічно, що в Трірі народився свого часу Карл Маркс, який нам обіцяв комунізм, соціалізм. А тепер до того ми дійшли з тим комунізмом, що повинні вони нам допомагати приїхати і варити ось тут в таких коробочках, е, контейнерах невеличких, розносити обіди. Є спеціальний список. А втім, я зараз надам слово Роману Яручику, добровільному помічнику німецьких колег, який коротко розкаже, скільки в день він розвозить обідів, куди, а потім і запросимо на кілька слів німецького водія. Прошу.
Ну, щодня ми маємо коло сорока адрес. Значить, ми маємо таких дві папки. Один день їдемо на одну, на один цей лист, другий день на другий. Щодня коло сорока адрес, тобто чотири великих термоса з їдою. Ну, шість годин праця займає. При-, так, приблизно шість годин. З одинадцятої до третьої, четвертої, п'ятої.
Скільки, запитує німецького твого колегу, скільки він ще буде тут, коли він вже буде прощатися з нашим містом, щоб передати вам цю місію?
Ну, я знаю, що вони вже будуть від'їжджати, е, вівторка, наступного вівторка. Вже н-, залишили нам, е, залишили нам кухню, залишили нам машину, залишили продукти. Ми вже самі будемо якось продовжувати цю справу.
Хай він скаже. Хай він скаже і він тоді кілька слів. Ми йому вдячні від імені телевізійних глядачів за цю допомогу. І хотіло, щоб він ще частіше приїжджав, хоч ми і самі будемо готувати вже, ніби ви будете ці обіди, але хай частіше приїжджає, хай допомагає, раз потрібно.
Трішки зашвидко. <laughs>
Трішки зашвидко. Ну що ж, а зараз ми запитаємо е, думку е, чи коментар своєрідний про діяльність Мальтійського хреста відомого на Прикарпатті ученого професора Івано-Франківського інституту нафти і газу е, Романа Семеновича Яремічука. Романа Семеновичу, ви мимоволі стали свідком, як Мальтійський хрест е, доставляє обіди нашим бідним, хворим і малоімущим громадянам. Як ви дивитесь на цю допомогу?
Я дивлюся, що голод не тітка. Як людина голодна, вона повинна їсти, іначе вона помре. Але думаю, що це питання добре, що роблять. Прекрасно, що це німецькі е, наші друзі е, знайшли можливості, кошти, і це тільки погано, що це ми не робимо самі. Я недавно був в минулому році в Чехословаччині і бачив, як е, підприємства розводять в обов'язковому порядку своїм пенсіонерам Обід, і їжу, і фрукти, і не забувають їх кожен рік. А у нас так, пішла людина на пенсію або захворіла, вона вже нікому не потрібна. Це оце обезлюднення, оце, розумієте, відчуття, коли людина тільки тоді потрібна, коли вона працює, коли вона сильна, коли вона здорова, тоді вона потрібна суспільству. А якщо вона не потрібна, то вона хоч полишена самому собі. Ми декларували багато гарних принципів, а від цих принципів нічого доброго не лишалось конкретно для людей. Так що я е, думаю, що той, хто кого сьогодні підкормлюють німецькі друзі, той може тільки бути вдячний і нічого другого. Хоча це повинні ми робити самі, своїми силами, своїми підприємствами, своїми людьми, організовувати подібні такі служби. І для цього кошти завжди можуть бути. Це неправда, що ми такі бідні, що ми не можемо цього робити.
Ми просто не бідні, ми просто, напевно, не організовані або зачерствілі. Ми, ви вірно сказали, викачали силу, забрали здоров'я в наших робітників, а допомогти оцим мискою цієї, цього борщу ми не в силі, як ви кажете. Я думаю, що німецький, німецький мальтійський хрест, оцей з міста Тріра, допоміг чи допомагає нам викрити ще одну, скажімо, язву, ще одну болячку на тілі нашого суспільства. Чи не так?
Добре, що це робиться разом із нашими майбутніми духовними пастирями, які бачать цих знедолених. Я думаю, що на все життя цей молодий юнак понесе потребу допомагати тим, хто потребує цієї допомоги. А таких людей, на жаль, стає все більше і більше. На жаль.
Ну, хай і нам, і їм допомагає Бог у цій благородній і потрібній і важливій справі.
Це завжди було в нашому народу. І ви пам'ятаєте, що і на Різдво, і на свята, і на другі батьки посилали маленьких дітей для того, щоб вони давали, ну, на запростибі, давали тим, хто в цьому потребував. А ми вже цього відучилися. Ніхто з наших дітей цього не знає і не вміє. І це приклад, який повинні наші діти, мабуть, і ми самі вернутися до старих е, українських звичаїв.
Оцей запростибіг тепер у нас надходить за сотні тисячі кілометрів з далекої колишньої федеративної Німеччини. Ось так. На сороковому каналі ви дивитесь інформаційну програму Івано-Франківського міського телебачення «Новини краю».
Цей репортаж ми ведемо з місця, на якому через кілька років виросте нова школа. І збудують її тут, на українській землі, чехословацькі спеціалісти, зокрема спеціалісти з Словаччини, фірми Хемкостав з міста Гуменного. Ми приїхали сюди саме в той момент, коли потужна техніка, бульдозери, екскаватори, червоні татри чехословацького виробництва вантажили ґрунт, землю, орну землю, добру землю і перевозили її подальше від місця будови для того, щоб потім знову зробити рекультивації і підсипати відповідні об'єкти майбутньої школи. Річ у тому, що чехословацькі будівельники, які досі будували у нас газопроводи, інші об'єкти, тепер вирішили побудувати школу. Це буде школа номер двадцять п'ять, і виросте вона тут красива і чотирьохповерхова, з усіма зручностями для майбутніх учнів і матиме, напевно, номер порядковий двадцять п'ять. Власне, тепер ідуть е, земляні роботи, і я запрошую до цієї короткої розмови е, водіїв, механізаторів словацьких. Зокрема, Юрій Земба вже четвертий рік працює на будовах, е, е, наших будовах чи спільних чехословацько-радянських будовах. І тепер він ось, зокрема, шофер, водій перевозить землю. Скажіть, будь ласка, Юра, як вам іде робота тут на будівництві школи? Ви раніше будували газопроводи, а тепер школу.
Так. Ну, іде хорошо. Keď прийде дощ, так то теж плохо работал, тя, тяжко. Ну, трапимося, як можемо. Ну,
Ви маєте діти, і школу ходять вони?
ну, мої діти вже великі, вже хлопець на війні, а дівча, дівчату є сімнадцять лет.
Ну, хлопець у Юри в армії, хоч він сказав, що на війні. <laughs> Він в армії служить, в армії, на дійсній службі, ну, по-словацьки, значить, війна. Наші діти бояться війни. Він е, служить і відслужить, і він вже відучився. Але бачите, словацький спеціаліст будує, допомагає нам будувати школу. Представтеся ви, будь ласка.
Антужан. Я работаю на екскаватору. Теж уж od, štvrt, od roku osemdesiatsedem. No, sme budovali na Uhrinove, teper budujeme na Uhrinove, potom sme robili minulý rok na Abečku v meste Ivano-Frankovsku. Teper tu sme začali školu budovať.
Ну, я бажаю вам успішної роботи. Бачу, у вас така потужна техніка, оцей краз, кран, екскаватор, вантаж, що навантажує ґрунт, і ви, я бачу, дуже вправно ним справляєтесь. Тому я не буду вас відривати від роботи. Будь ласка, займайте своє місце і навантажуйте цю машину. А ми ще візьмемо коротке інтерв'ю ще одного нашого співрозмовника. Представтесь, будь ласка.
Стефан Подобінський, водіч.
Пане Стефан, це ваша Татра. Скільки ви разів так їдете?
Так, п'ятдесят шістдесят разів.
Оті гори.
п'ятдесят-шістдесят ходок робить водій Дубінський, Штефан Дубінський. Його, бачите, поки я беру це інтерв'ю, замінив колега Юрій Земба. І зараз почнеться навантаження. Словом, школа росте не по днях, а по часах. Ми обов'язково ще покажемо вам не раз, як будуть виростати корпуси нової школи. Беріть ділянку, працюйте у поті лиця, і земля сторицею віддячить вам, віддячить ось такими плодами і ягодами. Цей чудовий смачний міні-сюжет з колективних садів ми знімали в районі села Павлівки. На цьому новини краю завершують свою роботу сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю вам усяких гараздів. До наступної зустрічі на екранах ваших телевізорів. До побачення.